Наві, е, за що їм ще велике дякую, вони не забувають нагадувати всьому кіберспортивному е, світу про те, в яких умовах зараз живе Україна. Україна живе в умовах, в умовах війни. Ось. І, власне кажучи, Наві нагадали вкотре про війну в документальному серіалі eSports World Cup Level Up, який виходить на Amazon Prime. Ось. Це серіал від Амазону та і дабл ю сі про переможців і дабл ю сі у дві тисячі двадцять четвертому році. А я нагадую, переможцями стали, власне кажучи, конкретно в дисципліні Counter-Strike стали Наві. Ось, вною, власне кажучи, в цьому фільмі Наві скористалися нагодою, щоб розповісти всьому світу про те, як наш український кіберспортивний клуб переживає щодня е, від турніру до турніру, як е, взагалі вони існують в рамках е, війни, про те, що для них давно стало звичним фоном, е, е, ось, е, що їх оточує, що вони переживають, а люди, які там за кордоном, які там, не знаю, взагалі в Америці чи там в Азії, вони навіть не усвідомлюють, в яких там умовах і в якому світі зараз перебуває Україна і Наві як команда. Тому Наві за цю штучку величезний респект.